Так, ще дещо. Ще дещо вам зараз розповім цікавеньке. Знову ж таки, той самий Андрій. У нього взагалі така дуже цікава історія, як він сюди попав. Не буду її пересказувати. Він там з вагітною дружиною біг там від тої війни дебільної, з Нової Каховки. До речі, для тих, може, кому цікаво, там я десь чув, такі були питання, на якому місяці вагітності там не пускають щось в літак. То я так розумію, що його дружина була вже десь на сьомому місяці і все в порядку. На сьомому чи навіть на восьмому, бо їм ось-ось ще десь тиждень чи два, здається, і їм народжувати. А вони прилетіли, ну, на сьогоднішній день це десь приблизно 3 тижні тому. Наскільки я пам'ятаю. Коротше, такі терміни. Дивіться, що він мені ще розповів, яку цікаву інформацію. І, до речі, ця послуга в аеропортах Калгарі, в аеропорту Калгарі з'явилась дуже, дуже недавно, як я розумію, десь приблизно місяць плюс-мінус тому. Значить, на, здається, 17-му виході з аеропорту Калгарі є щось схоже на Червоний Хрест. Там сидять, значить, якась послуга така, сидять там дві або три дівчини-українки, в які домовляються для вас за тимчасове житло у Калгарі. Це саме у Калгарі. Бо я знав інформацію тільки про Торонто, бо я там безпосередньо був і навіть скористався частково, так би мовити, послугами Червоного Хреста, але на той момент в Калгарі такого не було. Сьогодні таке в Калгарі є. Тож 17-й вихід з аеропорта, десь там, дивіться, будуть дівчата сидіти україномовні, які вам допоможуть з тимчасовим житлом. Наскільки я зрозумів, йому на початку дали на 3 дні житло, і потім вони продовжили ще на 2 тижні. Але в їх положенні, так як дружина була <clears throat> вагітна, є вагітна ще, я так розумію, їм, ну, можна так сказати, з радістю і з легкістю допомогли з цим всім.
Ще один хлопець, якому я <laughs> також допомагав авто купити, він мені розповідав, що вже немає такого, тобто не то, що вже, ця послуга є, але вони також звернулись до тих дівчат, і вони сказали: слухайте, ну ви можете самі собі дозволити, так, там щось знайти, зняти. Тож спробуйте самі, а ну, я так розумію, якщо вже зовсім проблема, то звертайтеся до нас. В принципі, він так і зробив. Вони вдвох, здається, їхали, в чотирьох, тобто вони їхали дві пари, два хлопця і дві дівчини. Значить, вони, в принципі, пішли і знайшли самі щось собі, бо, я так розумію, ребята там з грошима приїхали, ну, більш-менш. А також мені той попередній Андрій розповів історію, що якийсь хлопець там був, ну, він самотній приїхав, і йому не надали ту послугу також, чи щось проблемно надавали, але після того, як вони віджили <laughs> свій термін в тому готелі, який їм надали на 3 дні, вони переїхали в інший готель, який їм продовжили на 2 тижні, так? І там вони зустріли того хлопця, якого начебто були проблеми з поселенням. Тобто, в принципі, дівчата можуть допомогти всім, але вони, ну, такі більш-менш обережні, і, типу, якщо вони бачать, що люди більш самостійні, типу, в них немає там вагітних в сім'ї, або, може, якісь маленьких дітей, або ще щось таке, то вони цим людям радять, ну, скористатися своїми, тобто своїми силами знайти, да, житло. А якщо ви того дійсно потребуєте, то вони вам дійсно допоможуть. Отже, я завжди всім раджу, звісно, користуватися власними силами і шукати житло, але я розумію, що це не дуже, не дуже просто, тож, в принципі, звертайтеся, я думаю, там вам дівчата допоможуть. 17-й вихід з аеропорту Калгарі. Шукайте там. Це, в принципі, все, що в цьому ролику було. Ще буде ролик ще на одну тему. А наразі, знову ж таки, підпишіться на канал, поставте лайк, колокольчик, дзвіночок, напишіть якийсь комент, комусь передайте цю інформацію, бо знаю, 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 дуже багато людей мене питають, дуже багато людей запитують про це в соцмережах, я це читаю іноді, це все бачу, але якщо я раніше не міг, не знав, що така послуга є, то я про це нікому нічого не розповідав і або відповідав, що я не знаю, бо на момент, коли ми прилітали, то цього не було. Зараз це ось вже двоє мені людей сказали, що ця послуга в аеропорту Калгарі існує. Тож користуйтеся, будь ласочка, мої контакти, кому потрібні, будуть в описі до відео, як завжди. Кому підібрати автомобіль треба, також звертайтеся, дзвоніть, пишіть. Всім доброго здоров'ячка. Пока-пока.